Сьогодні ми поговоримо про соціальні мережі та їх вплив на наше психічне здоров'я. З одного боку, вони допомагають нам підтримувати зв'язки з іншими, а з іншого можуть викликати порівняння і тривогу. Запитайте себе, чи відчуваєте ви себе краще чи гірше після перегляду новин у соціальних мережах. Якщо після перегляду новин ви почуваєтеся гірше, обмежте час. Обирайте контент, який надихає, і робіть перерви, щоб зберегти своє психічне здоров'я. Наші рідні також важливі, і їхній психічний стан також впливає на наше самопочуття. Коли наші близькі проходять через важкі часи, важливо знати, як їм допомогти. Сьогодні я розкажу про кілька простих, але ефективних способів підтримки. По-перше, просто слухайте. Іноді це все, що потрібно. Запитайте, як ви можете допомогти, і дайте зрозуміти, що ви завжди поруч. Пам'ятайте, що ваша підтримка може мати величезне значення для когось, хто відчуває себе самотнім. Чи замислювались ви, як часто дійсно ви розумієте свої емоції? Емоційна грамотність – це важливий навик, який допомагає нам краще справлятися з життєвими викликами. У людини є три основні емоції – радість, гнів та сум. І якщо радість ми вміємо приймати і проявляти, то сум і гнів зазвичай тримаємо в собі, і це часто нас руйнує. Пам'ятайте, що всі емоції – це нормально, і їх важливо визнавати. Коли ви навчитесь розпізнавати свої почуття, ви зможете краще справлятись з ними та покращити свої стосунки з іншими.